Зараз одну людину витягнемо, але це система беспредела. Ми вимушені вже, нас не чує ні влада, ніхто. Ми писали кучу звернень про той беспредел, який робиться взагалі везде. Вчора, позавчора зловили батька багатодітних дітей, незаконно утримують, забирають телефони. На наші скарги поліція нічого не розслідує. Заяви, які ми даємо, ніхто нічого не розслідує. Вже це все надоїло. Якщо вже ветеранів, інвалідів не слухають, то яке тоді право в країні є?
Бик який на війну якраз піти б йому, подивіться, ухилянці.
Сісти за стіл. Я викличу начальника ТЦК, і ми все проговоримо.
А мовчать не треба, треба виходити і добиватися свого. Тому що як будемо мовчати, то буде тако постійно і з кожним. Ми згодні, що мобілізація потрібна країні, але вона потрібна адекватна, а не коли людей хватають, аби когось схватити.
Батько трьох дітей.
Батька з трьох дітей ось схватили, забрали, і вже пройшов, він вже і ВЛК пройшов.
В цьому випадку у нас є 23 стаття відповідного закону, яка надає право деяким категоріям осіб на отримання відстрочки. На сьогоднішній день ви говорите про те, що батька трьох дітей затримали. Якби ваш чоловік, син, тощо, маючи можливість, маючи законне право на оформлення відстрочки, так, подав би своєчасно документи до ТЦК.
Це не син.
В цьому випадку відповідна комісія надала б людині право скористатися правом на відстрочку і самою відстрочкою.